Хочу зняти коротеньке відео стосовно котла, який я тестував в тому сезоні. В цьому сезоні він зробив переробку. Трішки зараз поясню, що змінив. І так само він стоїть на вулиці в гаражі. Вон зима. Не утеплений. Значить, що змінено? Змінений вентилятор. Стоїть більш мощний вентилятор з заслонкою. Колись на цьому місці стояв вентилятор з запальничкою. Зараз запальничка перенесена ближче до палива. Е, тут е, горілка тунельного типу. Збільшений трошки зольник для попелу. Перероблений бункер більш удобний. Погано видно. Шнек під наклоном, як заводський, врізаний, можна було б зверху ставити. І шнек нижній для подачі пелет. Ну і все, автоматика та сама, польська, Interelectronics сорок два. Стоїть постійно, ось тихенько працює, раніше шкрябав, зараз тихенько подає пелетку. От. Більше ніяких змін немає. Все на болтах, доступ є. Ну і в принципі працює. Ось в системі в хаті тридцять один і чотири, бо він щойно запустився, а сорок два стоїть подача. Насос працює сорок два і сорок чи тридцять дев'ять, не пам'ятаю, виключається. Ну, зараз набере температуру і буде. Ну, от таке. Особливих змін немає. Не утеплений, треба утеплити. Тільки пере-, переніс запальничку, бо коли вона стояла там, то тріб-, потрібно було, щоб паливо дуже близько до неї підходило. А якщо палива було багато, то воно, е, превращалось в коржики такі і закривало доступ повітря. І це була проблема. Приходилось розбирати і чистити. А зараз все добре. Запустили в жовтні. Сьогодні грудень. Не збоїв, ніяких клинів, нічого немає. Все працює ідеально. Бункер можна будь-який робити. Цей на шість мішків. Ну, тиждень можна не підходити. Ну, якось так. А, збільшення е- потужності вентилятора <clears throat> дало зменшення розходу пілеток. Пілеток зараз витрачається відсотків на десять поки що менше, але буде змінена і середина котла. Я хочу перевірити інший, е, іншу геометрію топки, щоб е, запальничку, оцю запальничку перенести на те саме місце, де вона була, або вентилятор перенести, щоб не було два пристрої, а один. Ну, якось так. Вентилятор дванадцять вольт, все інше на двісті двадцять. Більш потужний такий, але він все одно маленький. З пластику зроблений комп'ютерний, комп'ютерна улітка. Потужність приблизно ватт десять, не більше. Все, дякую.